З початку війни Кам'янське прихистило чималу кількість вимушених переселенців, забезпечивши людей соціальним житлом. Спільними зусиллями міської влади, департаменту соціальних послуг, волонтерів та небайдужих містян для гостей міста створено комфортні умови тимчасового проживання на базі територіальних центрів. Про діяльність одного з таких центрів дивіться у сюжеті моїх колег.
Сьогодні головним завданням центрів є надання допомоги кожному, хто через війну вимушено покинув свої домівки. У територіальних центрах міста функціонують кімнати для тимчасового помешкання, які забезпечені усім необхідним для комфортного проживання. Діяльність таких центрів контролює міська влада.
Велика подяка міському голові Андрію Білоусову за під, під, підтримку такого центру. Були придбані і миючі засоби, засоби гігієни, подушки, матраси, постільна білизна. Придбана була техніка, це і холодильники, мікрохвильовки, і чайники, праски, пральні машинки. Наш колектив Дніпровського центру піклується про переселенців, щоб їх і так тяжке життя було хоч трохи краще.
Багато із тих, хто проживає в центрі, на жаль, втратив рідні домівки. Пані Ірина перебуває в центрі з березня. Розповідає, що наразі повертатися їм нікуди, тож такий центр для них – справжнє спасіння. Мешканці центру відзначають, що умови тут дуже комфортні та дякують за підтримку.
Условия очень хорошие для проживания. Все у нас есть. Вот и кухня у нас хорошая, и душ, и вода постоянно горячая, комнаты у нас. Нам тут дали всю новую постель, дали одеяло, подушки, матрасы. Все время нам хлеб привозят, привозят нам тут гуманитарку нам дают очень часто, и хорошую дают гуманитарку. Мы даже не думали, что нас встретят тут как родных. Большое спасибо, конечно, мэру вашему города вашего, ну, военной администрации.
Під час зйомки репортажу знімальна група випадково натрапила на майстра декоративно-прикладного мистецтва України Костянтина Діденко. Талановитий майстер-аматор родом з Донецької області. Його роботи об'їздили майже всю Україну. Полишаючи буремні місця, майстру вдалося забрати з собою кілька робіт. Усі неймовірні картини вишиті гладдю. Наразі пан Костянтин мріє продавати свої роботи та усі виручені кошти передати на підтримку Збройних сил України.
Займаюся я вишивкою десь двадцять п'ять років. Я аматор, <laughs> не навчався. Починав з вишивок ікон, а потім пішли вже пейзажі. У мене серія гетьманів була із восьми робіт. Ну, на одній із виставок у мене купили ці роботи. Зустріли добре, живеться, все, все добре, все нормально. Ми знайшли роботу, ми працюємо, діти ходять у садик. Ну, школа буде онлайн. У нас многодітна родина.
Мешканці центру не гають часу дарма, намагаються жити повноцінним життям, влаштовуються на роботу. І навіть на подвір'ї влаштували невеликий город, де вирощують овочі. Попри всі жахи війни, вони знаходять собі сили жити далі.